Всім привіт! З вами Хакер Посилки і прийшла посилочка. Ну, чесно вам кажу, це посилка, я не заказував нічого, посилка від пидпищика. Просив адресу не ховати, не кажу не ховати, не цей, не показувати. Письма він казав, що там не буде, написав мені в ВК, лічку кинув. Посилка від Артема. Ну, така тяжка посилка на цьому зайняла до кілограма 900 з чимось грам, дійсно тяжка. Не знаю, що там є, не казав, що там це, не казав, що буде відправляти посилочку. Ось, на пошті така почти помнута. Посилочка, але посилочка прийшла. Давайте розпечатаємо посилку. У мене тепер є суперножик, який ріже чітко. Так. Так буде найкраще. Не хочу порізати сильно, бо не знаю, що там є. Я хочу як найлегше порізати. Ну, цікаво, бо підписчики в мене не дуже багаті. Не дуже багаті. Дуже багато. Не дуже багато і може це ще не мій підписчик, але напевно він вже скоро підпишеться на мій канал. Так, і я відкрив посилку і там бачу ще одну посилку, <laughs> бачите, велика і маленька. І шоколадку. Так, більше нічого, тут пакет вже пустий. Складаємо пакетик і бачимо шоколадку. Ну, Артем, дякую за шоколадку. Часто люблю більше чорний, але чорний з мигдалем теж дуже добрий шоколад. Пробував не один раз. Так, це... Дякую. Так, і тут, і тут, а тут непонятно що. Тому давайте якось так, ну, акуратненько відкриємо, щоб нічого не порізати. Ага, тут може бути ще магнітик, ну я так думаю. Так, а в цій посилочці що у нас? Ще посилочка. Так, тут же пакет знов пустий. Так, його я би поставив в цей пакет.
Так, і тут у нас магнітик. Географічний центр Європи. Ну, хто знає, це у нас на Україні. Географія. Я там був, там дуже гарно. Чесно, я там був, у мене був похожий магнітик, тільки в мене не з таким логотипом. Так, а ми нам відкрили його. Він такий рельєфний. Ось. Так, оце все робиться. Але красивий. Ви собі навіть не можете уявити. Кульочку такому був. Та він ще є, але я ще його не здер. Оп. Так. Так. Опа. Ось так. Ось. Ось такий гарнесенький магнітик мені прислав Артем. Велике дякую. З вами був Хакер Посилки. Підписуйтесь на канал.